Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі «Авто з Німеччини» і з вами Віталій. Сьогодні у нас буде коротенький огляд автомобіля, який ми довгенько шукали і все не могли знайти, бо Duster, як виявляється, свіжих років 14-15 рік на повному приводі якось дуже і дуже обмаль. Ну, старіших варіантів якось багато, а свіжих, який хотів замовник, вже в рестайловій морді, якось дуже було мало. І тут вискочив той, що ми шукали. Якраз білого кольору, повний привід і 1,5 дизель. Ми його оглянули, передивились і забрали. Як це все проходило, запрошую до перегляду. Погнали. Так, друзі, автомобіль у нас знаходиться в місті Ковелі, їдемо його оглядати. Попередньо зідзвін з власником, продавцем. В принципі, все як завжди, все чисто, красиво, не бито, не мальовано, сервісна історія, все як має бути, без підкрасів. Повний привід, все є. Ну, по вигляду вона дійсно непогана, по ВІН-коду б'ється все добре, всі сервіси пробиваються нормально, немає підозри на скручений пробіг. Отже, їдемо в місто Ковель і оглядаємо Duster, бо їх дуже і дуже мало.
Так, той Duster, що я вам скидував, той, що вам сподобався, білого кольору, 15 рік чистий, на гарній гумі. Така буквально нова, напевно, що не знаю. 23 рік, да, вона нова. Нова гума, нові фари, ці вже рестайлові, решіточка. Таких якихось явних пошкоджень не видно. Зараз по фарбі пройдемо. Тут ось є щось таке. Вона ще не готовлена, не хімчищена. Така, яка приїхала, така і є. Але буде чиститися, записана на чистку. Бачите, пиляка там всяке таке. На ній як їздили, так і продається. Бо тільки заїхала. Так, що у нас там заявлено? У нас 186. Де то воно є? 186 пробігу. Шкіряне кермо, трошки має потертість. Повний привід, перемикач на повний привід. Брудненький салон трошки. Але ще не готовлено, бачите. Зачі новіші сидіння. Підігріви на сидіння є. Два склопідйомника електричних. Що у нас тут? Скола немає. Тут є сколик. Критичного поки нічого немає. Тут так само ось під резинку повибивало цей. Але воно на всіх Duster така фігня.
Ось такий Duster. Гума однакова, всі чотири під арками. Все ціле, ржавого немає. Ну, стоїчки ржаві, трошки подвеска. Подвеска завжди ржавіє перша. Так, позаду, що позаду? Багажничок, шторочка є. Трошки мілкі царапинки має, не страшно по пластику, то все воно при хімчистці може і затреться. Якби критичного нічого. Є домкрат, ключ, є запаска. Така трошки підношена, не нова, ну але таке. Немає двох подголовників. Один є, двох немає. Тут вроді би більш-менш адекватно все ціле. Ну, якісь є царапини, але такий. Тут все ціленьке. Пластик ось десь вона по бур'янам їздила, пластик переписав. А так нічого. Ну, як я вже сказав, прибирання їй не завадить. Кондиціонер, більша ця магнітола, яка вже в новіших іде. Ну і більше тут стеклоподйомника передні і все. Так, йдемо по фарбі. 142, 143, 159, 146, 157, 140, 120, 136, 145. Прийомчик 86, 64, 61, 42. Все чітко. 120, 130. Під резинками не ржава, нічого. Все нормально. Дверочка трошки підмальована, не критично. Не страшно, нічого не бачу. Ну, тут так. Може без костюму, не знаю. Нічого страшного немає.
По внутрішнім проємам питань немає. Нічого тут ніякого катастрофи ніякої не було. 120. Так, ідемо далі. 160, 130, 120. І тут так само, да? І тут так само по цій жарочці. Тоже, може, від піскоструя десь щось підмальовували. Нічого страшного немає. Ну, тут того таке резиночкою вибито, бачите. Так, по підкапотки. Вроді би все такого критичного нічого немає. Вроді би не крутилися, болти всі на місці. Ці не кручені. Тут вже підмальовано, мабуть. Вони дуже часто ржавіють. Подушка, кріплення подушки ржавеньке, але воно ні на що не впливає. Масло прозоре відносно. Ну, видать, не дуже старе принаймні. Бо буває таке муляка попадається, що мотор не мився, все в болоті. І, в принципі, це навіть хорошо, бо нічого поганого нічого в цьому немає.
Ще не дійшов я до хімчистки.
Да, ще не встигли. Стаканчики цілі. Ну, тут ось є якась рижика, да, таке може бути. Так що і таке. Працює рівненько, гарно, його не трясе, не тіліпає. Нормально, все добре.
Що ж, друзі, автомобіль дійсно виявився в гарному стані, не без нюансів, але класний. Тому ми його забираємо, передаємо новому власнику, побажаємо гарної дороги і гарної рибалки, як він мріяв.